Російські пропагандисти підняли паніку через важку для армії РФ ситуацію в Херсонській області. Вони стверджують, що українська армія з самого ранку, суботи, 15 жовтня, з боями пішла в контрнаступ. Друзі, поки наші військові захищають нас та визволяють Херсон, напишіть щось на їх підтримку у коментарях та поставте лайк, щоб більше людей дізналося про актуальну інформацію. Напрямок Дудчан – Милове, атака ВСУ, запеклі бої, приблизно два батальйони перейшли в наступ на оборону, скаржаться російські окупанти. Цю ж інформацію підтверджують і бійці Сил оборони України. Вони стверджують, що настільки інтенсивних боїв ще не бачили. Справжній штурм, відтісняємо мерзоту до Дніпра, ще ніколи не чули стільки пострілів за одиницю часу, ще ніколи не бачили стільки бойової техніки, включаючи авіа. Стовбури розпечені, до Берислава 4 населених пункти, пише український артилерист з Херсонського напрямку. Нагадаємо, раніше повідомлялося про те, що в Миколаївській області місто Снігирівку починають залишати російські окупаційні сили. Про це повідомив голова Миколаївської області військової адміністрації Віталій Кім в ході брифінгу в медіа-центрі України. Він підкреслив, за непідтвердженими відомостями, Снігирівку покинули офіцери противника. Збройні сили України ведуть контрнаступальну операцію в Херсонській області для звільнення своєї землі від окупаційної армії Росії. Ворожі сили витісняються з тимчасово зайнятих позицій. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютубу. Разом ми сила! Слава Україні!